Доброго усім дня! Сьогодні ми отримали програму Anti Age від компанії LR. Коротко розповім про неї. В програми входять багато видів гелів алоє вера, котрі відновлюють капіляри, виводять токсини, підтримують імунітет, прискорюють обмінні процеси і є онкопротектором. Саме в цю програму Anti Age Персик входять алоє вера персик, котрий рекомендується при алергіях, аутоімунних захворюваннях, захворюваннях шлунково-кишкового тракту, захворювання нирок, шкірні захворювання, псоріаз, атопічний дерматит і другий цукровий діабет першого і другого типу і ожиріння. Також в цю програму входять Mindmaster, це енергетичний напій, він двох видів: червоного і зеленого кольора, то Mindmaster Red і Mindmaster Green. Ці два продукти містять залізо, селен, коензим Q10, L-карнітин, ресвератрол, вітаміни В1, В3, В9, В12 і хлорофіл. Це чудовий напій, котрий знижує окислюваний стрес, підвищує витривалість в спорті, активізує мислення і пам'ять, покращує емоційний стан. Тобто дуже гарний антистресовий продукт. Про баланс, я вам вже про нього багато розповідала. Це мій улюблений продукт з компанії LR, котрий має 7 найважливіших мінералів: калій, магній, кальцій, натрій, мідь, хром і молібден. Саме він підтримує кислотно-лужний баланс, регулює апетит, працює для нормальної роботи нервної системи і для нормального функціонування м'язів. Дуже гарно працює при простудних захворюваннях і роботі шлунково-кишкового тракту. Також в цю програму входять супер омега, це полінасичені жирні кислоти, жиру океанічних риб з технологією холодного віджиму. Супер омега відновлює роботу кори головного мозку, відновлює серцево-судинну систему, забезпечує антиоксидантний захист, має протизапальну дію, укріплює імунну систему, покращує зір і роботу статевої системи, покращує стан шкіри, волосся, нігтів і прискорює обмін речовин. Тобто ось така програма: гель алоє вера, персик, пробаланс, супер омега і 5 майндмастерів. Це програма, котра допоможе вам за один місяць очистити організм і привести його функціонування в норму. Також прийшли Мій улюблений також продукт спрей «Швидка допомога». Ось він буває от в таких 400 мл і в таких малесеньких пляшечках. Розливається по 30 мл. Він допомагає дуже гарно, заживляє рани. Він допомагає при перших симптомах нежитю, також коли болять вуха, і навіть при кон'юнктивіті, якщо його розводити 1 до 2. Тобто, дійсно він відповідає своїй назві «Швидка допомога». Також його можна пшикати в горло, ніс, вуха при застудних захворюваннях. І прийшов ще дезодорант. Ось такий кульковий дезодорант, котрий забирає запах, нейтралізує запах поту, має приємний нейтральний запах. І рекомендую його всім, тому що він протиалергенний. Довгий час його вже сама застосовую. Ось така продукція прийшла від LR. Будь ласка, заходьте. Бажаю усім гарного сонячного дня. Будьте здорові!